Юрій Гусєв може звільнити крісло глави Укроборонпрому. За інформацією джерел видання «Телеграф», це план Кабміну. Причина – відсутність прогресу. Концерн за його керівництва стоїть на місці.
Основна претензія до Гусєва – він нічого не робить. Навіть те, що могла виробляти Україна, Укроборонпромом не робиться.
Посилаючись на джерела в Кабміні, видання зазначає, що Гусєва може замінити нардеп зі «Слуги народу» Ігор Копитін. Він член комітету з нацбезпеки і оборони. І, схоже, це стало чарівним копняком для Гусєва. Наступного ж дня після публікації цієї новини «Укроборонпром» проводить брифінг, презентуючи результати своєї роботи та плани на поточний рік. Зокрема, показав і створений ним у співпраці із однією з країн НАТО танковий снаряд 125-го калібру.
Поява цього снаряду, наголошу, є дійсно знаковою, бо таких танкових снарядів, які використовуються танками радянських зразків, які перебувають на озброєнні ЗСУ, це Т-64, Т-72, Т-80, власне, ті танки, які використовують снаряди калібру 125 мм. У НАТО, зроблю ремарку, це 120 мм калібр, тому, відповідно, їхні снаряди не підходять для наших танкових бригад.
Також у співпраці із Альянсом виробляють 122-міліметрові артилерійські снаряди. Перші випробування вже пройшов безпілотник українського виробництва, який може долати відстань до 1000 кілометрів, а вага його бойової частини становить 75 кілограмів. Важлива частина роботи – ремонт пошкодженого на фронті спорядження, зокрема броньованої та радіолокаційної техніки. Іноді відновлюють підбите озброєння просто на передовій. Переконані, що зможуть ставити на ноги й леопарди.
Під час приїзду виїзних ремонтних бригад відновлюється, ну, приблизительно 90-95% техніки, яка була заявлена на ремонт. Решта відтягується на майданчики для ремонту або в безпечне місце.
Також на плечі концерну покладене полегшення процесу розмінування. На очищення української землі у них космічні плани. Працюють над спецобладнанням, яке може знищувати бойову частину снарядів.
Один з видів нових засобів знешкодження вибухонебезпечних предметів – це так званий олівець, який має завдяки екзотермічній суміші просто випалює оболонку з снаряда і, відповідно, знешкоджує сам снаряд або міну протипіхотну.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини 33 канал.